наша Українська православна церква не має наміру, зокрема, я так зрозумів, що керівництво її не, не має наміру відділятися від, від Москви. І той собор в Феофанії, який вони скликали у двадцять другому році, він не дав достатніх переконань для того, щоб і, і якихось таких реальних кроків для того, щоб дійсно побачити. Тому що пана Гундяєва як поминали, так і поминають по приходах. На тих гундяєвських антимінсах як служили ми, так і служимо далі. І багато-багато прикладів, ось, зокрема, останній, я думаю, теж ви бачите, подвижник митрополита Онуфрія і один з головних спонсорів У П Ц, який у нас і на Волині нерідко буває в зимне. На Кіпрі служить з головою відділу зовнішніх церковних зв'язків Російської православної церкви.